І давайте перейдемо до цікавого. Це художня література. Окей, тут є трошечки не художня література, але це скоріше щось більше таке науково-популярне, взагалі не якісь рандомні теми, які мене цікавлять. В мене є отака нова книжечка від лабораторії. Взагалі лаборато... з лабораторією в мене такі теплі стосунки, що що б вони не випускали, я справді довіряю смаку цього видавництва і просто купую. Я вам чесно кажу. У мене книжок лабораторії, мабуть, більш за все з усієї моєї бібліотеки. Історія права, соціологія, культура, суспільство. Вибачте, ну як це могло бути мені нецікавим, якщо це... Я, я відчуваю, що це пов'язано з соціологією. Все, що пов'язано з суспільством, мені автоматично цікаво. Все, що пов'язано з суспільством і видала лабораторія, мені цікаво беззаперечно. Наступна книжка, яка також ще не художня література, це також Артхас Projector. Це код творчості, як штучний інтелект учиться писати, малювати і думати. Мені здається, що це просто цікаво, тому я не могла обійти таку книжку, яка, на жаль, також на дуже білому папері. А наступна книжка, про яку я досі нічого не знаю, але купила. Будучи ще підліткою, мені здається, я чула вже про Маршала Маклюїна і про галактику Гутенберга. Давайте подивимось, якого року, може я сама щось плутаю, але мені здається, я реально почула про нього вже давненько. дві тисячі одинадцятий. Так, я, мабуть, все-таки чула про нього ще підліткою. Це класична робота канадського соціолога і культуролога Маршала Маклюїна. А я не пам'ятаю, чи ми взагалі щось читали в нього в університеті. Поклала початок цілій галузі гуманітарного знання, яку ми тепер називаємо теорією медій. Я думаю, що це цікаво. Я не буду продовжувати читати, якщо хочете, заходьте, читайте про цю книжку. Наступна книжка – це «Лінгвістика на карті світу». Все, що пов'язано з суспільствами, світом. Науково-популярно, мені цікаво. Розповіла я, звичайно, дуже смішно, але я думаю, що ви, ви розумієте, про що я. Вона, до речі, дуже погана, на жаль. Мені цікаво, чому Віхола видає такі різні книжки, і деякі з них прям хорошої якості, їх зручно читати, а деякі з них Отакі. Це прям ламать прийдеться. Дуже шкода. Наступне це, я сподіваюсь, буде серія книжок, і я буду її скуповувати, тому що, знову ж таки, я люблю науково-популярну літературу, я люблю розбиратися в світі і в тому, чого я ще не знаю. Тому «Найкоротша історія Китаю» – це перша книжка серії. Я бачила, що в планах «Найкоротша історія ес ер ес ер», і це мені також цікаво. Чому, запитаєте ви, мені цікаво ес ер ес ер? Бо там було краще. <laughs> Було ковбаса по п'ять копійок. А, так, і останнє не художнє, і нарешті, нарешті я буду переходити до художньої літератури. Це перший мій випуск журнальчика, який я насправді хотіла вже, заглядалась на нього. Локальна історія. Тема номера Крим. Ще не читала, але мені б хотілося ці журнальчики збирати. Мені здається, що це дуже, це дуже прикольно. Тепер перейдемо до художньої літератури. Я дуже довго заглядалась і, мабуть, рік чи скільки як анонсувала, що взагалі будуть друкувати цю книжку, на неї чекала. А вона ще й неймовірно гарна. Цей дизайн, я не знаю, він просто виділяється з полиць, з-поміж всього іншого. Це феміністичний роман, це твіст на тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий Орвелла. Я от тепер думаю, чи потрібно мені перечитувати тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, тому що я читала його давно. Я, мені було років чотирнадцять, мабуть, коли я читала його. Тому пройшло вже десять років, вибачте, я нічого не пам'ятаю. Але знаю, що коли почалась війна, багато хто перечитував оригінальну книжку. Тому, мабуть, перечитати і потім читати цю, це буде хорошою ідеєю. Моя темна Ванесса. Насправді дуже гарна книжка. Вона мені просто подобається, як вона виглядає. Мене, по суті, мало яких історій, які історії тригерять. Підліткою я прочитала Лоліту і також прочитала Чтець, українською читець, читець, мабуть. У мене взагалі не, нема на багато речей, які викликають у інших людей тригери, нема взагалі ніякої такої реакції. Можливо, я помиляюсь, я ще її не читала. Наступне – це трилогія. Ви бачите, ви бачите, наскільки це гарно. Це просто неймовірно. Це сестри Річинські.
Ось отак. Що ж, я їх неправильно тримаю. Заглядалась, хотіла, боялась того, що мені може не сподобатись і того об'єму, який у цих книжок. Але я бачила вже відгуки тих, хто наважився їх почитати, і ці відгуки неймовірно позитивні, тому я теж збираюсь читати. Ну, по-перше, я купила от нещодавно, і тепер збираюсь читати. А, ще одна книжка – це «Ніби ми злодії». Я не знаю, насправді, чи тепер я боюсь її читати, чи ні, бо я чула, що треба багато, щоб зрозуміти її і отримати повне задоволення, треба добре знати там якісь твори Шекспіра. Я не дуже хочу читати Шекспіра, якщо чесно. Я не знаю, мене не сильно тягне на все це. Можливо, потім після прочитання чи до прочитання я подивлюсь якісь огляди, і цього буде достатньо. Але, ну, скажіть, вона дуже гарна. Вона дуже гарна, в неї вайб м- Донни Тартт, я не знаю чому. І я просто довіряю. А, <laughs> чому, чому? Бо тут пташка. Мене, мене ще я не буду, його незручно діставати. А, от. Я думаю, що це щось прикольне. Хоча я не чула про якісь дуже яскраві враження від цієї книжки, а, але мені здається, в мене часто смаки не співпадають з тими, що в інших людей, з тим, що популярно. Тому, наприклад, я досі не розумію людей, яким сподобався Солітер, вибачте, але це просто максимальний для мене крінж. Тому побачимо, побачимо. Ну, тут я думаю, що немає чого пояснювати. Мені сподобалось «Четверте крило». Ми будемо читати на книжковому клубі з тим самим книжковим клубом, з яким я читала «Четверте крило» і обговорювала. Тому, і, блін, вона така ще тяжка. Чую, що всі просто у захваті. Коли її не було в перекладі, читала англійською, щось плювались, тому що складновато було читати і занудно. Але так читають дуже швидко українською. Тому, хоча я маю два примірники англійської, чесно вам скажу, не читала англійською. Буду читати українською, звичайно. Я що? Тут цілих три однакові книжки. Це «Оманливе коло». Це книжки на мій книжковий клуб, на ЧПНВР. Сподіваюсь, ви чекаєте <laughs> на нові випуски. Це Сергій Пономаренко. Я читала його «Чорне весілля». Це, здається, була взагалі перша книжка в моєму першому книжковому клубі. І коли я прозріла, що книжки українських, сучасних українських авторів можуть бути такими прикольними і цікавими. І мені дійсно сподобалось «Чорне весілля», хоча до нього можна там якось десь <laughs> задати питання, да? Але в цілому я отримала велике задоволення, тому купила ці книжки. І вже навіть знаю, що вони не такі, ну, що «Оманливе коло» не дуже цікавий роман порівняно з «Чорним весіллям», але я хочу дати шанс і познайомити дівчат моїх також з цим автором.
Подивимось, що з цього вийде. І ось ще книжка. Я не знаю, чому я так довго думала, чи купувати її, чи ні, тому що вона просто популярна. І ем, зараз я чогось переосмислю в цілому, те, що в мене знаходиться на полицях. Мене трошечки, скажімо так, зайобує <laughs> їх потім переосмислювати кожного разу, бо місце на поличках закінчується, бо моя собака Чані, вона гризе нижні полиці, і вони в мене пусті через це, і місце для книжок стає менше через це. Тому отакі книжки, типу однодневки, знаєте, які ти один раз прочитав, і потім ти не будеш їх перечитувати, це часто стосується художньої літератури. Вони для мене... Ну, коротше, це стало складним вибором для мене, але я чула класні відгуки, бачила класні тіктоки про цю книжку, тому я вирішила, що куплю і все ж таки прочитаю. Можливо, це саме те, що отак западе мені в душу, як колись Донна Тартт, яку я готова, не знаю коли, <laughs> але перечитувати. І остання книжка на сьогодні. Сподіваюсь, я вас не втомила. Насправді не на сьогодні, тому що я поділю це на два випуски, на дві частини. Вже поділила, і ви дивитесь другу частину, я сподіваюсь. Це «Так ніхто не кохав». Я не купувала в той момент, коли вона... Я не встигла купити, коли вона була популярна. Мені здається, в мене не було грошей чомусь <laughs> на цю книжку. От, а, я купувала інші книжки українських е, ліриків. Правильно? Це ж лірик, поети. Е, і мені, якщо чесно, не заходило, тому що там, знаєте, ну, умовно, я купую якогось е, класного автора українського, а там якийсь застарілий контент, контекст, який мені не, не відгукується, я просто не можу зрозуміти, про що, власне, вірш. А про любов мені багато розуму не потрібно, це те, що хоч раз в житті, я сподіваюся, кожна людина відчуває, тому цьому емпатувати, це розуміти набагато легше. Тому ця збірка, вона дійсно заслуговує бути такою популярною і стояти на полицях у всіх. І я просто, я давно хотіла, я про... М, окей, давайте так. Я не дуже по віршам, я люблю, я люблю прозу. Я не дуже розумію, як читати вірші, як їх розуміти. І тому е, отакий варіант для мене це просто щось неймовірне. Це те, чого моя душа бажала все життя просто, все життя з підліткового віку. Оце вся поезія, якої мені на даний момент отак от достатньо. Можливо, колись я подорослішаю в цьому аспекті і буду краще розбиратись і куплю більше книжок з віршами. Але наразі ось так.
Дуже дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись на всю цю гору нових книжок. Пишіть, якщо якісь з цих книжок у вас є. Якщо про якісь ви не знали і захотіли тепер купити. Напишіть, яку останню книжку ви купили. Мені буде цікаво. І чому, якщо вам не лінь написати. Тому бувайте. Це твіст на тисяча дев'ятсот вісімдесят... Це феміністичний роман, це твіст на тисяча дев'ятсот вісімдесят... Та йоп!